Ми зараз знаходимося, до речі, кургани. І оце цей район, де ми зараз всі, ну, всі не тільки тут, а от якраз зараз лінія фронту, грубо кажучи, по лінії курганів знаходиться. Бо туди на південь там курганів менше, там майже їх немає. Більшість курганів знаходяться якраз у цій, ну, вони там є теж, але це вже кургани пізнішого періоду. А оці е, кургани, місця поховання, найбільше отут, Дніпропетровщина сюди, Запоріжжя, район Гуляйполя. Якщо дивитися в географію, то це по українському щиту. Якраз ці пагорби. І фактично лінія фронту наша і пролягає по, по цьому. Якщо подивитися карту, накласти карту географічну, карту історичну і накласти теперішню лінію фронту, ми зараз якраз стоїмо по, по цій лінії могил предків. Розмови про те, що ця війна колись зупинялася, що там вона просто міняла вигляд, міняла свою фазу. То вона була гаряча, то потім вона була у вигляді холодної війни, у вигляді економічних війн. Потім була війна, яка, про яку ніхто не пише в історії, але це була війна у вигляді геноциду, той самий Голодомор і інші винищення, заміщення населення. Постійно воно відбувалося. І зараз говорити про те, що ой, тут у нас десять років ми воюємо чи дванадцять. Насправді наші предки воювали завжди за цю землю. І ще в мене таке одне спостереження, це знову ж таки вже спостереження історика.